Вони просто хотіли розігнати цей підрозділ принципово. Його скоротили спочатку, там формально був штат 3 тисячі людей, вони скоротили до 2,5. Вони безкінечно обрізали. Забороняється Азову набирати людей. І це розпорядження діє рік. Рік. І Азов просихає на 300 людей.
Чого боялися?
Майдан був зручний, коли ти йдеш до влади. Але Майдан не дуже зручний, коли ти при владі. І ставлення твоє до Майдану, мабуть, залежить від того, ти зараз знаходишся в опозиції або ти зараз знаходишся наверху. Розгон Азова, взагалі просто розгон по міліцейським підрозділам. Всі розуміли, що ніхто не буде служити в поліції практично, ну в міліції тоді ще. Відповідно, всі роз'їдуться по домам. Новий рік 2017 року. 1 січня приходить розпорядження вивести танкову роту і артилерію з Азова і передати її в іншу бригаду Національної гвардії. Без жодних пояснень, без нічого. І отакі речі проходили постійно. У мене були конфлікт на конфлікті з виконавчою гілкою влади і так далі.